Напередодні свят, як людина, що створює та споживає контент, я відчуваю зобов'язання намалювати та опублікувати щось із відповідною атмосферою та тематикою. Це зобов'язання завжди викликало в мене певну кількість стресу, тому що обов'язково треба зробити щось особливе та одночасно те, що сподобається людям. Однак останнім часом зустрічаю досить багато висловлювань про те, що у соціальних мережах митці не стільки намагаються задовольнити власну аудиторію, скільки задовольнити алгоритми. Мене дуже засмутило випадкове відео в інстаграмі невідомої мені блогерки, знову ж випало воно мені абсолютно випадково в основній стрічці, попри те, що рілзи я ніколи не дивилась і не збираюся. У ньому вона під, вірогідніше за все, дуже популярний звук, каже, що відео ні про що набере у три рази більше лайків, ніж її творчість, що відповідно і сталося, враховуючи, що це відео попалося мені у стрічці і що воно набрало більше тисячі лайків, хоча воно не мало жодного візуального змісту. Це відео спонукало мене відкласти телефон та спробувати пригадати хоча б п'ять дописів із малюнками, які я вподобала за ті кілька хвилин, що скролила стрічку. Як результат, вдалося згадати лише тих художників, на яких я підписалась багато років тому, ще до дві тисячі двадцять другого, і я їх дуже добре пам'ятаю та ціную, тому що вони вплинули на мою творчість. Таким чином, контент швидкої форми змусив мене витратити купу часу на скролінг дописів, на їх вподобання, а потім виявляється, що я не здатна відновити у пам'яті і малого відсотку того, що передивилась. Постає питання, чи дійсно я у такому випадку є тією аудиторією, що надає достатню кількість уваги тим митцям, на яких я підписана. Я не заперечую, що нам часто трапляється у стрічці, навіть тиктоку, ті дописи, що нам запам'ятовуються. Однак це не відміняє того, що ми здебільшого заходимо у соцмережі не щоб подивитися на те, що опублікував конкретний художник, а тому, що нам нудно. Тому що ми стоїмо у черзі на касу в А Т Б, тому що ми чекаємо на автобус, або тому що ми дивимося фільм і не отримуємо достатньої кількості легкого дофаміну. Просто переглядати фільм, малювати та випікати пиріг непродуктивно, а от переглядати фільм та одночасно гортати стрічку Пінтересту чи Інстаграму – це продуктивно. В результаті ми не запам'ятовуємо ані фільм, ані дописи, які вподобали. Іронічно те, що ми свідомо стверджуємо, що гортати стрічку – це заняття непродуктивне, однак несвідомо все одно робимо це паралельно із чимось, тому що нам нібито нудно займатися однією справою одночасно. Наш мозок перенавантажений і ми відчуваємо себе втомленими. Дивно, тому що ми наче хотіли відпочити. В такому випадку треба відпочити інтенсивніше, зайду у TikTok на півгодинки, це точно допоможе.
Зранку нам важко прокинутись. Щоб прокинутись, ми відкриваємо соцмережі. Однак встати з ліжка наступну годину чомусь важко, а робити свої справи на день тим паче не хочеться. Ми не встигли прийняти вертикальне положення, а наш мозок вже перенавантажений. А чим, ми навіть не можемо згадати. Особисто я помітила, що стала забувати важливі для себе речі. Я не можу згадати багато деталей фільму, який подивилась, я забуваю окремі важливі сцени у книзі, яку прочитала. У жодному разі не стверджую, що соціальні мережі, тим паче митці, якось причетні до моїх проблем із пам'яттю та увагою. Однак контент швидкої форми, те, як зроблені сучасні соцмережі, все це укупі розраховане не на те, щоб просувати творчість окремої людини, вони розраховані на те, щоб людина безкінечно гортала стрічку. Причому алгоритмам абсолютно все одно якість цього контенту. Ми можемо заходити у соцмережі з метою надихнутися на конкретну ціль, однак нас поглине величезна кількість інформації на довгий час, і ось ми вже витратили цілу годину, але забули, навіщо взяли у руки телефон. Величезна кількість ідей, які могли з'явитися у процесі пошуку цього натхнення, теж забуваються, тому що це все одно чудова ідея, і я її не забуду, але треба ще зайти перевірити Twitter. До речі, навіщо? У будь-якому випадку це займе не більше п'яти хвилин. Що ж, у той момент ми вчергове себе обманули. Я також згадала про свій досвід із тиктоком, який видалила приблизно півроку тому. Мені здавалося, що буде нудно та самотньо, і на початку дійсно було так. Щоб цього запобігти, перед видаленням додатку я зберегла на телефон улюблені відео, їх нарахувалося не більше п'ятнадцяти. Пройшов тиждень та два, і раптово у мене з'явилося купа часу на свої хобі та дрібні справи. Я заходила в папку зі збереженими відео лише пару разів для того, щоб передивитися рецепт курячих ніжок, і те після цього я цей рецепт переписала, щоб кожна деталь була перед очима, і для неї не потрібно було передивлятися відео або відмотувати на потрібний момент по сто разів. Таким чином, за тиктоком я геть не сумую. Тоді чи буду я сумувати за соціальними мережами, за тими, де присутній здебільшого контент швидкої форми? Свій перший смартфон із безлімітним мобільним інтернетом я отримала у дві тисячі шістнадцятому році, тобто, виходить, до цього я якось жила та чудово проводила час і не відчувала постійну нудьгу. Видаливши соціальні мережі з телефону та лишивши Телеграм для того, щоб зв'язуватись із найближчими, я вирішила спробувати, що із цього вийде. Очевидно, що із розвитком сучасних технологій ми геть не можемо відмовитися від соцмереж та деактивувати їх. Я не вважаю соцмережі всесвітнім злом, врешті-решт я досі хочу викладати свої роботи, просувати свою творчість та споживати контент інших. Але ідея в тому, щоб споживати таким чином, щоб я дійсно пам'ятала тих людей, на яких підписана. Щоб перегляд малюнків, на які митці витрачають величезну кількість часу, отримав свою долю уваги та запам'ятався мені, а не став двосекундною дозою дофаміну.
Багато художників почали віддавати перевагу тим платформам, які передбачають відсутність стрічки рекомендацій. Telegram багато хто наразі вважає найкращим для просування власної творчості. І справа не тільки у відсутності токсичності. Справа ще й у тому, що коли люди підписуються на вас як митця, то вони бачать не окремий допис у загальному потоці інформації, а заходять безпосередньо на канал і вже там ставлять вподобання та реакції. Ця різниця може здаватися незначною, однак, якщо замислитись, вона є вагомою. Люди, що підписуються на канал, більш свідомо споживають контент, що публікується там, запам'ятовують митця як окрему особистість, а не як чергову яскраву картинку у безкінечній стрічці. Цим відео я не хочу мотивувати людей до того, щоб ми повстали проти соцмереж. Принаймні, позбавлення від них принесло позитивні зміни у моє життя. Не без негативного досвіду, який визначається почуттям підвищеної тривожності та бажанням вхопитися за телефон кожної секунди. Однак у момент, коли ти розумієш, що ти відкриваєш черговий додаток не тому, що хочеш побачити конкретний допис, а виключно зі звички, то все починає вставати на свої місця. Я хотіла поділитися особистим досвідом та наголосити на важливості того, щоб споживати контент художників свідомо. Звісно, людина, яка виклала свій малюнок через кількість вподобань, не зможе точно сказати, який відсоток з цих людей переглянув допис за дві секунди та через скільки часу забув. Але, на жаль, ми всі таким чином споживаємо більшість контенту. Митцям важливе визнання та увага, важливо розуміти, що хтось їх впізнає та цінує. І на цю тему я теж робила відео, якщо маєте бажання, то можете глянути. Час для змін є завжди, і якщо раптом своїм досвідом я наштовхнула вас на певні думки та зміни, навіть якщо сьогодні для вас не тридцять перше грудня або перше січня, ви можете спробувати трохи змінити свій підхід до споживання та створення контенту. Він змінить у кращу сторону не тільки відношення до творчості інших, а й дасть змогу нагадати собі, ким ви є як митець, а не як годувальник алгоритмів.